Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні продовжую знову готувати щось смачненьке із кабачків. І сьогодні ось такі смачні кабачки в клярі. Так як в мене діти кажуть, відбивні. Не тільки не з м'яса, а з кабачків. Тому давайте розпочнемо. І нарвемо кабачечки, помиємо їх і наріжемо кружельцятками. Кабачечки нарізаю не тонесенько, трішки ось так, такі грубші. І скидаю в миску, буду присолювати сількою їх і даю їм трішки відпочити. Я вам скажу, що таких кабачків багато не буває, тому готуємо ось таку величезну миску, нарізаю, вони трішки відм'якнуть, як постоять, і тоді вже будемо їх смажити. Присипавши сіллю, гарненько їх перемішую, щоб кабачечки гарненько просоліли скрізь. Поки кабачки віддихають, в миску вбиваю яйця. І додаю ось таку приправу італіянські трави. Трішки перчику, солі і все перемішую. 220 грам сиру твердого натираю на дрібну терку, не на велику, а на дрібну. Так буде краще. Минулий раз я терла на велику, на дрібну краще виходить. Перемішуємо, дивлюсь, що трішки густовато, ще додам одне яєчко. Розігріваємо пательню, наливаємо олійки. Спочатку кабачечок мочаємо в борошно, а потім занурюємо його ось цю нашу яєчну сирну машу, весь цей наш кляр. І смажимо з двох боків до гарного золотого рум'яного кольору. До готовності. На невеликому огні. Ось такі вони гарні, ароматні, рум'яні. Перевертаємо їх, а потім, коли готові, знімаємо. І все те саме будемо робити з іншими кабачками. Спочатку наші кабачечки такі хрумкі, потім трішки відм'якають і стають дуже смачні. Такі кабачки, я вам скажу, що навіть можна подавати на святковий стіл. Виходить дуже смачно.
І ось до таких кабачечків зробимо такий соус. До сметанки видавлюємо часничок, наріжемо кропу. Це на тарілці в мене не вся порція, дуже виходить з цієї порції дуже багато, дві повні великі тарілки. І трішки також потрібно додати солі. Все перемішати, і наш соус буде готовий.
Окропу.
І ось тільки подивіться на цю смакоту, яка в нас вийшла. Виходить доволі дуже смачно, тому хто полюбляє кабачки, неодмінно приготуйте ось такі кабачки в клярі. А вам всім дякую за перегляд мого відео. Зустрінемося знову.